Фармадол. Забудь про головний біль.
Вона знає про свічки, якщо не все, то дуже багато. Ще декілька років тому Катерина Руднєва працювала офіціанткою. Але коли через карантин ковіду заклад закрився, їй терміново довелося шукати іншу роботу. Абсолютно випадково Катя відкрила для себе виробництво свічок. Дуже швидко хобі перетворилося на справу життя. Зараз Катерина Руднєва успішно розвиває свій бренд свічок, проводить навчання та майстер-класи. За цей час подарувала тепло тисячам домівок та навчила виготовляти свічки більше 200 жінок та дівчат. Головним у своїй роботі вважає можливість робити людей щасливими та запалювати їхній внутрішній вогонь.
Катерина Руднєва з нами в студії. Доброго ранку, Катечка.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Така, знаєте, плеяда, чи як це назвати, каскад свічок у нас, їх дуже багато. Навчіть нас розбиратися, нас і наших глядачів розбиратися в них.
І запалювати внутрішній вогонь.
Це дуже обов'язково.
Це було дуже важливо. От це в нашому матеріалі. Мене воно так трошки, знаєте, збадьорило. Ми помінялися місцями, тому що сьогодні треба буде технічних засобів для Каті.
Та ми зрозуміли.
Тож, Катя, розкажіть нам.
Вітаю вас, дуже приємно, що запросили. Сьогодні будемо говорити про таку дуже важливу тему. Дійсно, свічки зараз популяризуються дуже швидко. Майже у кожного українця, я думаю, у кожного українця є вдома свічка. І їх є дуже багато різновидів.
Угу.
І, напевне, найдешевші і найдоступніші, про які всі знають, які можна купити в магазині, це парафінові свічки. Ось, наприклад, ось такі. Всі звикли, так, вони просто звичайно виглядають, можуть бути різного кольору, а можуть бути ось в таких ємностях, в стаканчиках.
Угу.
Вони також ароматизовані або ось такі пофарбовані. Що я...
Тобто ароматизовані, крім того, що світять, вони ще й створюють таку атмосферу пахучу в квартирі.
Так.
Є не ароматизовані, вони просто навіть не зігрівають, просто світять.
Ні, якщо так тримаєш, ручки тримаєш, то і загріваєш.
Або створюють романтичну атмосферу.
Та в нас люди каву цього року робили під свічку, так що вони багато що зігрівають.
Ото довго.
Як варіант.
Які є ще варіанти свічок?
Дивіться, є парафінові, є ось такі ще стеаринові. Це також більш популярні.
Це хто?
Стеарин, як і парафін, раніше використовували на заводах, тобто це більш дешевий матеріал.
Угу.
І можна зробити, наприклад, ось такі колони, які будуть дуже практичні, дуже довго буде горіти ця свічка, але я б наразі рекомендувала інакше зробити вибір, тому що вони не дуже екологічні і краще дійсно із рослинного воску, який, наприклад, при горінні, при довгому горінні не виділяє Якісь там коптіння, і ми вдихаємо це, ну, тобто це
Угу. Угу.
Угу.
погано. І саме ось, там, наприклад, парафін, в нього є склад речовин, які із нефтепереробки, і коли ми це вдихаємо, ну, це не дуже корисно.
Угу.
Отже, тоді давайте зорієнтуємо наше питання в напрямку, якщо обирати свічки, то на що варто звертати увагу і які обирати краще?
Краще обирати із рослинного воску. Наприклад, найбанальніший і найтакий, напевно, зрозуміліший всім варіант – це буде свічки із бджолиного воску.
Тобто і помолився, і освітив, і якщо до кутків донесеш, то ще й очистив простір.
Угу.
А що таке бджолиний воск?
Та ну, Ігорю.
Бджілочки літають, <laughs> і там потім із цих, ну, від бджілочок забирають оцей віск, перероблюють його, переплавляють, або брусками він є такими, і отакі свічки можна переплавити.
Ну,
Ігорю, почекай, зараз мама тобі позвонить і скаже: Ігорюню, ти звідки взагалі виліз? Ти що, віск не знаєш, що таке бджолин?
я знаю, що таке мід. Чи мед, як правильно? І так, і так можна, як нас кажуть. А ще й воск. Ну,
Воск, так. Ось, наприклад, ось такі свічки можна із брусків воску. Він класичного ось такого жовтого кольору, його ще можна пофарбувати, можна подивитися, там оці тиковки, вони ось.
Угу. Оці гарбузки, це з такого воску натурально
Оце.
Так, трошечки можна
зроблено? Ой, який красивий.
о, покажи мені.
теракотові зробити, дуже прикольно.
Ігорю, тобі гарбуза сьогодні вручили.
Ну, нічого страшного. Я думаю, що всі будуть, деякі люди будуть задоволені.
І ви їх понюхайте, вони вже мають свій аромат, тобто вони вже бджілочками пахнуть, тобто їх не потрібно ароматизувати.
Так.
Це, ну, це дуже... Так, це натуральний аромат і ось такий натуральний колір можна залишити.
Натуральний аромат, так.
Або, наприклад, із бджолиного воску ось такими листами, які можна закрутити в такі свічки, або ось в таку гарненьку свічку, також із бджолиного воску роблять. Його у різні кольори фарбують, тобто також найбанальніше,
Угу. Екологічні.
Вічніше.
так, найекологічніше і круто, що вони є гіпоалергенними. Це дуже важливо, я вважаю, тому що є люди, наприклад, які там, у яких астма або якісь там проблеми зі здоров'ям, це важливо.
Угу. Угу. Це важливо.
І вони є гіпоалергенними, їх можна використовувати на довготривалий час, вдома, запалювати, кайфувати, відпочивати, взагалі супер.
Угу.
А у нас є ще ось така свічка насипна.
Насипна свічка.
Насипна свічка. Її зробити ну дуже просто. Нам потрібна буде ось така прозора скляночка, як у нас є зараз.
Угу.
Ось такий віск, це називається пальмовий віск. Це майже стеарин, але рослинний. Тобто він краще, екологічніше і буде дуже довго горіти. Я вам покажу.
А як вона працює, оця насипна свічка?
Ось дивіться, ми з вами ось в таку скляночку Насипали віск, вставили гніт.
Угу. О, просто вставила?
<laughs> Просто вставили гніт, можна його купити в інтернеті.
А. Ага.
Він вже є провощений воском, тому тверденький.
Тому тверденький.
Ми його вставляємо, підрізаємо стільки, скільки нам потрібно, десь плюс-мінус 0,5 мм, десь так. І підпалюємо. Потім наша свічка буде горіти, віск буде топитися. І коли, наприклад, у вас закінчиться гніт, ви просто дістаєте те, що там є, і все, і заново просто насипали ще воску і поставили новий гніт.
Угу.
Це якась безкінечна свічка.
Так, взагалі.
Так, і вона буде дуже довго горіти, тому що у такого воску насправді температура плавління дуже висока. І ось так можуть ще виглядати ці свічки.
О, до речі, а що робити, щоб свічка не вигорала такою діркою всередині, а все ж таки якось рівномірно плавилася? Бо вигорає цей тунель і з цими боковинками не знаю, що робити.
Я зрізаю і туди їх складаю.
Моя подруга, до речі, зрізає і збирає. А, ти теж збираєш. Я вже знаю другу людину.
Я не збираю, я їх туди складаю, щоб воно.
А,
Але іноді я можу багато накласти, і вона, зрештою,
А воно так може довго.
витікає.
ні, не витікає, затухне, да, бо рівень воску розплавленого піднімається.
Затухне просто. Да.
Угу.
Це відбувається, я вам скажу чому, декілька є варіантів.
Як правильно?
Або, наприклад, перше, ви купили не дуже якісну свічку, в якій використали гніт, якому не під силу розтопити ваш віск. І тому він буде спускатися донизу, і в нас буде такий кратер, так, і в якийсь момент наша свічка просто потухне, тому що в неї не буде сили.
Створювати оцей тунель. І вона не світить, коли вона в цьому тунелі. Вона не виконує свою функцію основну, коли відключають світло.
Звичайно, звичайно, звичайно. І другий варіант, це може бути, якщо ви, наприклад, запалюєте свічку на 10-15 хвилин і її погасили. Свічці потрібно дати гарно прогоріти, хоча б 30-40 хвилин для того, щоб повністю перший слой воску розтопився повністю від краю до краю.
Час. Угу.
І тоді вже її можна спокійно затушити і потім використовувати. Вона вам так буде слугувати набагато довше. Ось чому утворюються кратери, тому що всі запалюють на 10-15 хвилин, і потім воно так донизу, донизу, донизу. Щоб цього не було, як ви кажете, якщо вже так сталася ця ситуація, от можна трошечки просто підколупнути цього воску, можна не обов'язково його туди всередину класти, можна дістати і потім переплавити, наприклад, на нову свічку.
О, бач, ще так.
О, тому всередину не клади, а збирай і навчимося сьогодні ще робити свічки.
Так. Ще важливе запитання. Окрім от таких свічок, у нас же є ще свічки для масажу.
Є, я їх створюю. Я вам хочу сказати, що це просто неймовірно.
Ой, це що таке?
Ось така свічечка із кокосового воску. Вона масажна. Туди ще я додаю декілька базових масел. І уявляєте собі, ви після душу, ввечері виходите, запалили собі свічку, у вас така романтична атмосфера, ви її затушили Трошечки капнули собі на шкіру і ось так масуючими рухами.
Запалила собі свічку. І нехай весь світ зачекає.
Це просто неймовірно. А якщо додати ще аромату або якогось перламутру, щоб ваша шкіра блищала, це буде, ну, неймовірно.
О. Ігорю, ти вже загорівся зсередини, скажи.
Ні, ну я так, ну, збадьорився. Знаєте, я... <laughs> Мені подобається така історія.
А питаннячко я ніколи не використовував. Мені просто, а воно, ну, трошки припікає.
Пече?
Насправді воно буде, ну, легко тепленько, воно не настільки буде гаряче, можна <laughs> не переживати.
Так, попробуй, Сашу. Потім розкажеш. Давай ти перший почнеш.
Хлопці, головне вас двох не залишати, я боюсь вже за вас. Так, свічки це дуже красиво, але є ще якась така, знаєте, культура.
Достатньо, достатньо мого светрика.
Хтось каже, гніт треба підрізати, хтось каже, ні в якому випадку, хтось каже, відколупувати його. Як себе поводити з цим гнітом? Я особисто його взагалі не чіпаю, і ми ок.
Я вас зараз навчу.
Давайте.
Спершу хочу показати ось такий прикольний пристрій. Це спеціально, бачите, в нього така луночка тут є, довгі такі палички. Зручно підрізати ваш гніт.
Давайте я.
Тобто його обов'язково потрібно підрізати. Чому?
Ну, підріж, Сашу, підріж воно.
Ваша свічка. <laughs> Можна ось тут підрізати.
Так, давайте.
Трошечки так, там є. Ось <laughs> залиште трошечки десь, ну, щоб схватився наш вогонь, коли палився.
Просто хірургічний інструмент якийсь. А навіщо підрізати?
Дивіться, коли наша свічка горить, гніт наш прогорає, і в нього залишається ось такий хвостик, який заважає гарно йому яскраво горіти. Тобто він...
Тобто він перегорів, функції свої вже не несе.
Так, і що потрібно зробити? Якщо ви бачите, що у вас вже довгенький такий прогорівший гніт, ви тушите вашу свічку, не задуваючи, а просто закрити повітря, і наш вогонь перестане горіти, і нам потрібно верхушку або зняти пальчиками обережно, або підрізати ось такими ножицями, або можна звичайними ножицями, якщо у вас
Угу.
А отак не можна так?
таких спеціальних немає.
Так, воно так не можна.
Можна і так, можна і так, якщо...
Я просто в церкві постійно таке тільки бачив. Ходить там дяк, і знаєш, і отак все робить. Ну а що?
Сферу, знаєш, ковід довкола ходить, то так я сильно язиком нікуди не залазу.
А ще ці, знаєш, дзвіночки. Думаю, що вони ходять з цими дзвіночками? То вони теж так тушать, закривають.
Після короткої паузи ми будемо говорити про тему, яка мене найбільше хвилює, бо плям від свічок на моєму килимі достатньо. Будемо розбиратися, як з цим боротися.
Доброго ранку. Говоримо сьогодні про таку важливу частину нашого життя – свічки. Пані Катерина разом з нами обіцяла розказати, як позбутися оцих нав'язливих, таких приставучих плям воскових, які псують настрій кожній господині і господарю теж, Олександру.
Бо я знаю, воно капнуло, ти починаєш розтирати, а його не можна, а воно розмазується, воно ще більше втирається в той килим, ковролін.
А ще якщо туди вступили діти, то повна хана.
О, що з цим робити?
Що робити?
Дивіться, спершу, що нам потрібно? Ось ми для експерименту вже капнули воск, але капнули так його забагато, добряче.
Добряче.
Нам потрібно його зняти, тому що якщо ми почнемо його видаляти і ще втирати його туди, нам цього не потрібно.
Тобто правило перше – не чіпай.
А, тобто... Чекайте, типу, та?
Так, потрібно його або ножиком, або якимось предметом, яким вам буде зручно, просто обережненько зняти його для того, щоб ми його всередину нашої тканини або нашого лінолеуму, або якоїсь дерев'яної, наприклад, поверхні не втирали, не робили ще гірше. Нам
Ага, тобто капнуло, вже почекайте, вже воно вже сталося.
вже
Заховайте свої руки подалі, бо воно ж чешеться, його витерти швиденько.
Так.
так.
А я знаю, що деякі кажуть, треба щось одразу папер якийсь поверх кидати. Це потрібно?
Я б цього не рекомендувала робити, або краще, якщо у вас є змога, наприклад, покласти в морозильну камеру для того, щоб віск схватився, або вже почекати.
Ні, ну килим в морозильну камеру не засунеш.
Так, або вже просто почекати, щоб воно в нас ось так застигло, як в мене.
Ну, знаєш, у всіх різні.
Ми прибрали верхній слой, як змогли, максимально.
А якщо? А отак шкрябать можна, то ж, напевно, килим зліз.
А ти можеш подерти тоді килим.
Обережно, або якимсь тупим предметом, або от як я по поверхні, так, обережно, обережно.
Ага, але ж він зайшов всередину той віск.
А всередині колупати не потрібно.
О, все, ладно, я вже полізла колупать, бо руки чешуться. Все, добре, давайте експерту.
Лише поверхню.
Аплікацію можна зробити.
Так.
Вишити щось зверху, да?
Так.
Так, все, не зважайте. Ну-ну-ну.
Потім, що нам потрібно зробити? Це ми вже відставляємо в сторону. Ми беремо серветочку. Якщо у вас є, наприклад, праска, можна це робити праскою. У нас буде сьогодні в експерименті фен, тому ми маємо зробити ось так, скласти нашу серветочку, бажано білу, тому що якщо у вас поверхня там ще помалюється вашу серветку, буде не дуже прикольно. Ми її складаємо, кладемо на нашу поверхню, якій сталася така біда. Потім беремо якусь, наприклад, тканинку, яку вам не шкода, також її складаємо, кладемо поверху, і це все діло ми маємо гарненько,
Трошки сунулось, дивіться. От, будь ласка, так.
а нічого, ага, і маємо нагріти нашу поверхню. Будемо це зараз робити. Гарненько.
А наша нам це така багатошаровість? Чому недостатньо лише серветок?
Ага.
А якщо, наприклад, у вас не термостійка поверхня, щоб не наробити якоїсь шкоди, то краще покласти ось так зверху якомога більше серветку і тканину.
А, бо ми ще й проплавити можемо килим.
Можливо, так, можливо, і проплавиться. Угу.
Ага, то я розумію, до цього ідеально підходить праска.
Краще праска, так. Наприклад, ми нагріваємо та починаємо потрошку його промокувати. Тобто нам потрібно зняти цей слой, який ми не змогли, який всередині тканини. І робити, ну, так зробити декілька разів, щоб у нас якомога більше воску пішло. А в мене не
Угу.
Ой, а чого?
вмикається.
Саня, ти відповідаєш за електрику.
Я не знаю, це я.
Електрик Олександр.
Чук-чук-чук. Ну, нічого страшного, то я вже показала, як це в принципі робити.
Суть ми зрозуміли, так.
Суть зрозуміли. Потім, наприклад, ми прибрали стільки, скільки змогли. Ми що робимо далі? Маємо змочити трошечки нашу поверхню. Це ми робимо водичкою, можна ось так ручками по поверхні. Змочили, додали миючого засобу.
То, що, наприклад, використовуємо для посуду, підходить?
Є. Для посуду так, але спочатку обережно подивіться, яка у вас тканина і чи немає якихось застережень стосовно цього, щоб ще гірше не зробити.
Ага, щоб фарбу не зняти. Угу.
Так, подивіться обов'язково. І починаємо ось так шурувати,
Шурувати, як казала бабуся, шурувати, щоб воно вже звідти.
прибирати, прибирати, тремо, тремо.
А якісь такі розчинники по типу там спирти, ацетони, вони працюють тут?
Вони працюють, але я б порекомендувала краще спочатку прибрати якомога більше воску, який в нас є, і вже потім, коли ви бачите, що, наприклад, ось ви промили, зробили максимально все, що змогли, але у вас залишилася якась пляма, можна зверху, от у нас є спирт, спиртом протерти. Можна, ну, тобто зробити цю процедуру декілька разів до того моменту, поки у вас повністю не піде віск.
Угу.
Але, в принципі, як бачите, от результат за декілька секунд. Можна... Так, Ігор, ти.
Я хочу сказати, що я як перебував на ілюзіоні Девіда Копперфілда <laughs> зараз, знаєш, оце ми затираємо, натираємо, і воно все зникає.
Пані Катерина Руднєва була сьогодні з нами. Хлопці, ну давайте сюди швиденько свої руки. Тут для вас підготовлено.
А ти що, нам підігріла, та?
А яка? Та давай не бійся.
А, ні, не гаряче.
І втираємо.
Дякуємо.
Справжня ароматерапія зі свічками в нашій студії. Катерина Руднєва була з нами. Говоримо про свічки і про те, як ними користуватися, та ще як наслідки свічок прибирати. Дякуємо вам, Катя. О, як воно пахне!
Дякую вам. Да, дуже приємно.
Космос.
Доброго ранку!
Вмикай сніданок вихідний.
Ми з вами на 1+1 Україна.
Разом з улюбленими ведучими.
Готуйте разом зі сніданком.
Твій початок дня з усім цікавим та актуальним.
Ми смачно готуємо і тримаємо вас у світлі всіх новин.
Найтепліші ранкові зустрічі.
Нехай ранок буде теплим, затишним.
Сніданок вихідний у суботу та неділю з 7 ранку на 1+1 Україна.